7 гривень за квадратний метр будуть сплачувати рівняни у новому році. Мова йде про оподаткування майна в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Тільки в тому випадку, якщо квадратура квартири становить більше 60 квадратних метрів, а будинку більше 150 квадратних метрів. Нагадаємо, у минулому році Рівнерада встановила свою квадратуру – 70 та 180 квадратних метрів відповідно. Проте за новим законом депутати не мають права збільшувати розмір ставки. Минулого року з цього податку зібрано майже 5 мільйонів гривень. Також збільшено гранично допустиму ставку податку з 2 до 3. Це мається на увазі відсотки мінімальної заробітної плати.
Було передбачено такі ставки податку, як 0,5% розміру мінімальної заробітної плати для об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, крім господарських будівель, і 0% від розміру мінімальної заробітної плати, встановленої для об'єктів нежитлової нерухомості в частині господарських будівель.
Обговорили члени бюджетної комісії і питання будівництва по вулиці Пересопницькій. Нагадаємо, що 6 жовтня 2015 року депутатами Рівнеради було прийнято рішення про проведення громадських слухань щодо заборони будь-якого будівництва між драмтеатром та ринком по вулиці Полуботка, між вулицею Сагайдачною і Соборною. Мешканцями було підписано більше тисячі заяв. За результатом громадських слухань було прийнято два рішення. Містобудівні умови вже були чинні з березня 2013 року, а в грудні місяці Державна архітектурна будівельна інспекція прийняла рішення, за яким скасована реєстрація декларації на будівництво.
На громадських слуханнях було розглянуто два аудити. Один юридичний аудит, який стосувався безпосередньо того, чи можливо щось будувати на ділянці, яка згідно геологічних умов визначається як техногенна. Ну і не будемо продовжувати і багатьох інших питань. Крім того, будівельний аудит і вказали, чому безпосередньо не можна нічого будувати на цьому бульварі, пояснивши, що є транзитною зоною, і якщо він закриється будь-якою спорудою, незалежно від того, хто буде будівником, ми отримуємо закриття проїзду по вулиці Сагайдачного і частині вулиці Соборної між будинками 156 і 190.
Не обійшлося і без суперечки. Дискусія розгорілася навколо того, чи виділяти 1 мільйон 200 тисяч гривень на створення спортивно-технічного клубу, який буде спеціалізуватися на спідвеї. Адже на сьогодні є багато діток, які б хотіли займатися спідвеєм, але не мають цієї можливості. Голова бюджетної комісії Сергій Паладійчук підтримав цю позицію. Але депутат Рівнеради Сергій Васильчук сказав, що не зрозуміло, чим конкретно буде займатися клуб і які його цілі, тому вирішили винести це питання на доопрацювання. Також бюджетна комісія обговорила зміни до програми про затвердження комплексних заходів з організації роботи громадських формувань з охорони громадського порядку та профілактики правопорушень у місті Рівному. Відтак, перелік громадських формувань може бути доповнений за поданням начальника Рівненського відділу поліції та мають відповідати певним критеріям. Серед сьогоднішніх претендентів – козацька самооборона і «Сокіл».
Основними критеріями це є, підкреслюю, досвід роботи за відповідним профілем не менше 2 років та наявність відповідної кваліфікації з урахуванням напрямку чи заходу бюджетної програми. В даному випадку це охорона громадського порядку.
Крім того, бюджетна комісія проголосувала за виділення матеріальної допомоги рівнянам, які проживають на вулицях Огієнко, Бородіна та Вербова, що були підтоплені восени. Загальна сума допомоги становить 580 тисяч гривень. Ці кошти будуть розподілені в залежності від завданих збитків. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.